Доброго дня.
Доброго дня вам.
Будете починати, чи я почну?
Та давайте ви.
Добре. Що спільного між бабушкиним сервантом і стрибуна з шестом?
Що?
Часто випадає чашечка.
А, що сказав крокодил Данді, коли спіймав Оксану Марченко? О, класна шкура.
Я считаю, dost kara günde belli iyi dost kara günde belli olur.
Це хороше. Так, е- викрито корупційну багатомільйонну незаконну схему між виробниками шпиць, вовни і світерів. Вони всі були пов'язані.
Класно. Що сказав Ісаак Ньютон, коли йому на голову впало яблуко? Ніхуя собі, ще й в'їбав? Е! З мемів пішли.
В яких колготах душа відлітає в рай?
В яких?
сорок ден.
О. Що спільного між Арестовичем і китайським бамбуком? Два-три тижні.
Який реквізит в сексуальних іграх використовують діджейка і студент?
Який?
Наушники, наплічники, наручники і намордники.
Угу. Угу. Хорошо. Яка улюблена частина сексу з Поплавським? Коли він платить.
За що нагородили детектива Денді? Він посадив кініскопа.
Хорошо. Ай, як зветься хата, в якій живе Мілфа? Мамина світлиця.
Скільки себе пам'ятаю. Ну, а так, а скільки є?
П'ять уже було.
Вже було?
Да, це було.
Дякую, дякую.
Дякую.
Добрий день. Бачу, вам місце вже уступили. Я радий. Я вам і уступлю теж місце починати з першого прикола.
А чому ця програма називається «Свалка приколів»?
Чому?
Щоб щур а, міг поритися і знайти жарти.
Це правда? А, ти бачила, як народжує корова? Це, ну, зрелище не самих приятних, но тетя Люба наотрез відказувалась їхати в роддом.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram.
Угу. Угу.
Тако, понятно.
Угу. Який точний зріст у Михайла Федораса?
Який?
один і вісім метри квадратних.
Знаєш, як називається людина, яка голою ходить з дітьми купатись на озеро?
Як?
Отчим.
Угу. А, добре, якщо тоді про дітей, знаєш, як я лякаю своїх трьох дітей?
Як?
Рожу в четверте.
Знаєш, чому я живу минулим?
Чому?
Бо present і future я ще не вивчив.
Ну, добре. А, а знаєш тоді, як називає дід армянин свою бабцю?
Як?
Вай, сухофрукт.
Якими словами батюшка закінчує єблю з дитиною?
Якими?
Во ім'я сина. Амінь.
До вечера умрете все. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Угу. Ну, добре, завершальне. Що робити, щоб не падала самооцінка?
Що?
Не підв'язувати її до члену.
По больному. А, як називається найпростіша поза в сексі в Радянському Союзі?
Як?
Комісіонерська.
Угу.
Я думаю, це було. Дякую.
Дякую.
До зустрічі.
Привіт, Ліза. У нас бабське царство.
Привіт! Розкішно.
Розкішно. Ти перша.
Розкішно. <laughs> А чому я перестала купувати абонемент до тренера з боксу?
Чому?
Бо він б'є мені по кишені.
Що каже маніяк, який змушує жертву дивитись Comedy Club?
Що?
Воля або смерть.
Куди я ходжу після спортзалу?
Куди?
В спортванну та спортспальню.
Хорош. Ну, така лайтова, да. Як називається, коли вбив гадалку, яка нагадала тобі смерть?
Як?
Не так сталося, як гадалося.
Якого бренду гроші у школярів?
Якого?
Кармані.
Що відповіли військові, коли їх спитали, чи попіарився вже Порошенко на війні?
Що?
Є ще порох в порохівницях.
Я уявляю.
Я думаю, що це не просто ключ від цієї майстерні, а це те, чого мають е, дуже боятися наші вороги.
Це правильно.
Ладно, залишимо фантазії. Чому я ненавиджу, коли мене кусає собака?
Чому?
Бо я за максимально ніжний секс.
Собака момент. Супер. Що робить архітектор, якому не заплатили?
Що?
Строїть глазки. Давай по останній.
Мені здається, ти строїш мені глазки. Чому з безхатьком класно грати в квача?
Чому?
Бо він не зробить «Я в доміке».
Продавець плойок купив собі новий Range Rover. Кучеряво живе. Дякую.
Заздрість. Дякую.
Доброго дня, Андрій. Сьогодні буде серйозний двобій.
Вітаю.
Давай вирішимо, хто перший.
Да. Давай, як.
Кулачками цими. Ні, ні.
А.
<laughs> Я... Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
Починай.
Окей, так. Е, знаєш, е, чого учаснику гурта «TVORCHI» зробили невірні записи в медичній картці? Він попросив виправити, і йому замінили віч на віч. Віч на віч.
Хорошо. Що каже. Що каже Порошенко, коли сидить в Тіндері?
Що?
Це свайп.
Так. Знаєш, чого син містера Крабса помер від раку в школі?
Чому?
Не ходив на хімію.
Окей. Чому у резидента розбита одна лінза в окулярах?
Чому?
Дали в очко.
Окей. Знаєш, чого в Януковича в інстаграмі написано «Оля Ноготочки Ростов лучший манікюр в городі»?
Чому?
Бо він вкрав шапку профіля.
Нормально. Окей. Е, як би називала себе Міла Йовович, якщо б побачила Андрія Резидента?
Як?
Міла Навйобович.
Окей. Так. Е, знаєш, як в Тібеті називають родича бика?
Як?
Молодець!
Ой, блядь. Хорошо. Що співає батько п'ятьох дітей, коли мастурбує?
Що?
Пара-па-па-па-па-пам, його папіни дрочки.
Так. Знаєш, чим шулера вдарила по пиці? Бубной.
Так, останнє, да? М- як би Сталін назвав стендап-клуб, якби, не дай Бог, жив до цих днів?
Як?
Гулаг дракона.
Дякую за прекрасний двобій.